Вітаю, друзі, вас! Вітаю на своєму каналі. І сьогодні, поки є освітлення, бо щось я якось, знаєте, випала із строю, ніяк не можу втовпитися, коли у нас є освітлення, коли нема. Іноді здається, що графік відключення він не діє, а може то аварійні відключення. Ну, одним словом, треба <laughs> якось галопом по Європі і знімати і жити. Так от, сьогодні я хочу показати вам оцю свою лікасточку. Я вже вихвалялася нею вам декілька разів. Це видова природна лікаста, лікаста virginalis. Багатьом із вас я вже казала, що лікасти то моє нове захоплення. От дуже закохалася я в оці рослини і зараз маю їх декілька екземплярів і різних. Ну, наприклад, отаку форму квітки я не дуже полюбляю, мені більш подобаються як ото коло таке, знаєте, кругленькі квіточки. Але ця лікаста мені дуже сподобалася своїм кольором. Зараз покажу вам фото цієї лікасти, як вона квітла на самому початку, першого року, коли я її купувала. І ото квітування не можна назвати своїм домашнім, бо якось дуже швидко вона заквітла, і заквітла вона не від тієї псевдобульби, яку я вирощую сама, а от тієї псевдобульби, яку виростив садівник. Тому можу сказати, що квітування то було не моє. Ось така була квіточка. І, до речі, ви звернули увагу, як та квіточка згорнула бубликом, згорнула свої пелюстки. І петалії, і поверхневу сепалію вона звернула бубликом. Отож вона їх і зворачувала від того, що їй було забагато світла і трохи не вистачало вологи. Все ж таки, як висновок зробила, що не треба лікасті, коли вона хоче квітнути, не треба їй багато світла. Освітлення повинно бути як ото для звичайного фаленопсиса, таке слабеньке. Минулого року, 2022 року, теж квітування було моє. І я вам показувала цю квіточку і казала, якби мені хтось сказав, що це одна й та сама рослина, ну не повірила б взагалі. Бо як по кольору, то вони ну, геть різні, повністю дві різні рослини. Це вже потім, коли я почитала, подивилася, то я зрозуміла, що Колір у лікаст, та можна сказати, як і у багатьох інших рослин, дуже-дуже напряму залежить від освітлення. От того року на те квітування, яке я зараз вам покажу, і на каналі є відео про те квітування, якщо у когось є бажання, він зможе його знайти і подивитися, я його там порівнюю із своїм улюбленим фаленопсисом Golden Jaguar, який має форму пілоріка, і по своєму квітуванню вони дуже-дуже схожі, навіть на колір того року вони були як близнюки. На фото ви побачили і одну лікасту окремо, і лікасту з отим фаленопсисом, то ви <laughs> бачите, що колір зовсім інший. Коли я зрозуміла, що для того квітування, яке було минулого року, було забагато світла, дуже багато світла, тому не проявився оцей гарний рожевий колір на губі. Я її трохи відсунула від ламп. Так, я забула вам сказати, що ця лікаста зростає повністю під штучним освітленням. Вона не буває на підвіконні, вона зростає під лампами. Так от, я отсунула її від яркого освітлення, і цього року, як ви можете бачити, вона вже квітує набагато яскравіше. Колір в неї такий, знаєте, дуже-дуже красивий, як ото пломбир, як морозиво пломбир, такий якийсь він, ну, гарненький. Навіть отак, якщо дивишся на рослинку, ну, у мене з'являється бажання взяти і лизнути її, ну, як пломбирчика. Так от я тепер думаю, треба її ще далі відсунути від лампи. Чого вона зростає під лампою, ви мене спитаєте? Та саме того, що серед усіх моїх лікаст, які є в моєму домі, це єдина видова природня лікаста, яка не має періоду спокою, вона полюбляє тепло і зростає цілий рік. Вона не відпочиває. Вона зараз квітне, а потім почне зростання нових зростиків. Ну, враховуючи на те, що вона полюбляє тепло, вона і зростає в оселі. Я її не виносю на лоджію. Хоча усі інші лікасти зростають у мене на лоджії, окрім тих, що я купувала і показувала вам. Цього року купувала у Регіни, вони ще адаптуються. І, до речі, вони всі пустили ростика, окрім однієї, яку я купувала останньою із останньої поставки. Так що я вам хочу сказати, що я, ну, як от спостерігала за ними, то вони були отакі всі налиті, знаєте, от налиті. А коли вони починають зростання маленьких зростиків, отут, від початку старої попередньої псевдобульби, то псевдобульбочки їхні старі отак починаються Морщитися. Морщаться вони того, що корінці в них вже повідмирали, і оці кладовочки, ну це я так вдома кажу, що це кладовочка, яка дає їжу молодим зростикам, поки вони не зростять своїх корінців. Як тільки у молодих зростиків з'являються живі корінці, як, наприклад, оцих двох псевдобульб, бачите, і вони оце такі залишаються товстенькі. Але є, я знаю, що є лікасти, типа ароматики, такі жовтенькі, квітнуть букетиками, то для них отаке зморщування псевдобульб то нормальне явище. Ну, в зв'язку з тим, що з лікастами я ще воюю, я ще розуму з ними багато не маю, я ще сама збираю інформацію і намагаюся з ними дружити. Мені дуже подобаються ці рослини, незважаючи на те, що вони вирощують отакі длинні листя, але що хочу вам сказати, що коли вони отак виростять уже здоровезні листя і псевдобульбочка нальється і замре, то це листячко можна отак просто взяти резиночкою для волосся, скріпити, і воно ніде нікому не буде заважати. Тим паче, що це листячко з часом відмирає, відпадає і залишаються отакі голенькі отакі псевдобульбочки, які потім отак от красивенько квітнуть. Що мені ще подобається у лікастах, що квітнуть вони довго. Квітнуть вони десь, знаєте, так, ну, місяці за два. А я так дуже, дуже на це сподіваюся, що колись в мене буде розуму вже багато, що стосується лікаст, і будуть вони квітнути вже не по одній квіточці, що будуть вони вже квітнути букетиками, і це буде таке, знаєте, дуже гарне і красиве, дуже гарний і красивий вигляд, ну, такого горщика з лисенькими псевдобульбочками і з такими ось красивими квіточками. Зараз, до речі, у мене ростять іще одна лікасточка, ростить бутончики, два бутончики із двох псевдобульбочок, то буде зелененька така, як яблунька, така, білий налив такий, знаєте, такий зелененька, зелененька з жовтеньким. Ну, це я так сподіваюся, бо вона ще ніколи в мене в житті не квітла, то буде її перше квітування. І можете собі уявити, ну, от як тремтить в мене душа, бо це, ну, на сьогодення це, мабуть, єдина орхідея, яка запала мені в душу, і мені дуже хочеться, дуже-дуже хочеться мати багато лікаст, незважаючи на їхній розмір. Кажу ж вам, так, листя зростають дуже високі, дуже здорові, але їх отак потім скручуєш, а тоді вони відпадають і місця вони займають небагато. Тим паче, що лікасти вони взимку відпочивають, хоча їх треба тримати все рівно вологими, навіть коли вони відпочивають. От у мене лоджія моя, вона якраз підходить для них. Влітку там сонячно, Сонячно, взимку там прохолодно, і от чомусь я так думаю, що моя лоджія буде то, знаєте, як домівка для багато-багато лікаст. Аромату від цієї лікасточки я не відчуваю, може і є якийсь аромат, але він дуже-дуже слабенький, такий, знаєте, щось на кшталт такої травки зелененької з якоюсь там такою примісю, ну, все рівно це не квітковий аромат, не солодкий і дуже-дуже слабкий. Але в мене зараз дуже похмуро в хаті, сонця майже немає, лампи вмикаються не завжди, бо з освітленням погано. І я вам хочу сказати, що мало хто із моїх орхідей зараз гарно ароматить. Ну, мабуть, тільки брасавола, яка розквітла в мене на лоджії, от вона ароматить. І ароматить по ночах, то такий приємний гарний аромат. Я взагалі люблю ще й брасоволи. Ну, брасоволи я покажу вам наступного року, бо до неї далеко лізти, вона висить на горі, треба підставляти драбину, а я поспішаю, поспішаю, бо щось таке в мене відчуття, що скоро-скоро відключать світло. А на цьому, любі мої, скоромовкою питалася швидко вам все розповідати, скоромовкою. Тому бажаю вам всім терпіння, миру, добра, Україна переможе. Слава Україні, слава нашому героїчному народові. Все буде Україна, смерть нашим ворогам, хай йдуть з нашої землі для того, щоб наші діти знали, що таке щастя, щоб наші діти мали дитинство, а не так, як зараз наші діти граються зі знаряддями і благають, благають Господа Бога подарувати їм мир. На цьому все. До побачення. Люблю, цілую. Пока.